В першому випадку невірним буде твердження Б, тому що через пряму і точку, що їй не належить, можна провести площиною тільки одну. В даному випадку розміщення точки нам невідомо, отже, невірне Б. Так як точки А, Б, С, Д не лежать в одній площині, то прямі АБ і СД також не можуть лежати в одній площині. А отже, вони не можуть ні бути паралельними, ні перетинатися, а можуть бути тільки мимобіжними, тобто відповідь Г. До площини квадрата проведено перпендикуляр ДМ. Отже, у нас є квадрат, ми зображуємо його, звичайно, паралограму ABCD, квадрат, і перпендикуляр ДМ проведений до площини. Сторона квадрата дорівнює 5 см. Потрібно знайти довжину проекції похилої МБ. Для похилої МБ проекцією буде БД, діагональ квадрата. І так як сторона у квадрата 5, то його діагональ буде дорівнювати 5 коренів з 2, і це відповідь А. Далі ми маємо визначити лінійний кут двогранного кута з ребром BC. Так як ПА перпендикуляр до площини трикутника АБЦ, кут С, як ми бачимо, 90 градусам дорівнює, це прямокутний трикутник, то далі АС катет, який перпендикулярний до іншого катета БЦ. Отже, так як АС перпендикуляр до БЦ і це проекція похилої ПЦ, то ПЦ також перпендикуляр до БЦ. А отже, лінійним кутом буде кут ПЦА. Відповідь А. Далі нам дано дві мимобіжні прямі А і Б. От у нас А і мимобіжна до неї пряма Б. Ми маємо побудувати площини, які проходять через пряму А і паралельні прямій Б.
Якщо пряма паралельна до площини, то в цій площині є пряма, яка паралельна до даної прямої. Тому, якщо ми будуємо площину, яка паралельна до прямої Б, то ми, наприклад, беремо точку на прямій А і через неї проводимо пряму, яка паралельна до Б, нехай пряму Б1. Тому далі ми вже можемо через дві прямі, що перетинаються, провести площину, і ця площина, звісно, буде паралельною до Б. Всі інші прямі, які паралельні до Б і перетинають точку А, перетинають пряму А, будуть обов'язково цій площині належати. А отже, існує тільки одна площина за даних умов, тобто відповідь Б. Визначимо, які з наведених тверджень правильні. Якщо коло має з площиною дві спільні точки, то всі точки кола належать цій площині. Ні, неправильно, тому що площина коло з площиною, якщо мають дві спільні точки, то вони просто перетинаються по прямій, що проходить через ці дві точки. Наприклад, може бути такий варіант, і тому в даному випадку точки кола не будуть належати площині. Якщо три вершини паралелограма належать площині, то всі точки паралелограма належать цій площині. Якщо ми візьмемо будь-які три вершини паралелограма, то це завжди три точки, які не лежать на одній прямій. А отже, вони задають одну площину, і всі точки паралелограма будуть належати цій площині. Це твердження вірне. Якщо круг і площина мають три спільні точки, то всі точки круга належать цій площині. Йде мова про круг. А круг, крім лінії, що його обмежує, кола, ще визначається і всіма точками, які знаходяться всередині цього кола. І тому, якщо ми візьмемо, наприклад, круг, ну я намалювала зображення круга, і будь-які три точки, які лежать на одній прямій всередині даного круга, то в цьому випадку оце ці три точки, які визначаються прямою, спільною прямою для площини круга і іншої площини. Тому, напевне, круг і площина будуть перетинатися по цій прямій, а всі точки круга, звичайно, площині належати не будуть. Тому правильним тільки є друге твердження, а отже, відповідь А.
Точки Б і С лежать на прямій, що паралельна прямій А. Отже, є пряма А і є пряма БС, які належать точки Б і С. Між собою вони паралельні. Далі ми маємо побудувати площини, які паралельні прямій А і проходять через точки Б і С. Діло в тому, що за ознакою, якщо пряма BC паралельна до прямої А, то яку площину ми не провели через цю пряму BC, ця площина буде обов'язково паралельною до прямої А. А через одну пряму можна провести безліч площин. І отже, відповідь Д. На рисунку зображено куб, і ми маємо знайти відстань від точки А до прямої B1C1. Цю відстань ми будемо шукати, використовуючи теорему про три перпендикуляри. Отже, спочатку ми з точки А проведемо перпендикуляр до площини BB1C1, в якій лежить пряма B1C1. І таким перпендикуляром буде АБ, наприклад. АБ перпендикуляр до площини B, B1, C1. Далі з точки Б ми проведемо перпендикуляр до B1C1. І це BB1 перпендикуляр до B1C1. Тоді, за теоремою про три перпендикуляри, АБ1 буде також перпендикулярно до B1C1, тому що це похила, а її проекція на площину відрізок BB1. Отже, відстань від точки А до прямої B1C1 – це довжина відрізка АБ1. Так як у нас зображено куб, всі його грані є квадрати, отже, АБ1 – це діагональ квадрата зі стороною 1 см. А діагональ квадрата можна шукати за формулою А коренів з 2. Так як А у нас 1, то відстань буде дорівнювати просто корінь із 2 см. Отже, відповідь В.